О, і це в нас окунь, хороший окунь. Прям дебелий окунь. Прям, ух, який окунь. Ух, блін, як він дав. Ух, який він хороший. Ух, який він гарний. Ух. Оце окунь. Оце, друзі, окунь. Ну, схоже на окуня, бо б'ється як окунь. Да. Чи судак? Ні, це взагалі ще щука. А ні, судак. Судачок. Непоганий судак. Мені сподобалось. Б'ється як мавр. Диви, який гарненький судачок. Ну, який гарненький судачок. Оп. Оп. Оп, який судачок. Опа. Опа. Опа, який судачок у нас. Опа, який гарненький заліковий судачок. Опа, ну йдемо, знімемо тебе. Покажемо всім, який ти гарний у нас. Опа, який судачок. І... Тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Друзі, подивіться, який гарний судачок. Вам видно, сподіваюся? Дивіться, який. Я думаю, кілограм є. Точно, заліковий. Взяв жадібна покльовка. Перша була клювака хвилин 10 тому. Пройшовся, прогулявся і тут зробив тільки що одразу такий гарненький. В районі кілограма судачок. Я думаю, відпускаємо його. Рибка нам не треба. Клас. Дякую тобі, друже судак. Дякую. Взяв добре. Що, підемо, випустимо його. Оп.
Чик. Ну, навіщо він нам, да? Такий гарненький. Давай. Давай, давай. Давай, може, нам ти ще щось принесеш? Ось такий у нас хороший красавчик якийсь. Який красавчик, а ну. Опа. Опа. Давай, давай, давай. Давай, друже, давай, давай. Назад, ні, ні, ні. Ось сюди, ось сюди, ось сюди, давай. Давай, Міха, давай, пішов, красавчик. Давай.